Добрий день, діти! Сьогодні ми з вами будемо повторювати розділ, готуватися до контрольної роботи, будемо розв'язувати завдання, які дуже схожі до завдань нашої контрольної роботи. Працюємо разом зі мною, працюємо письмово. Перше завдання – обчисли. Потрібно додати в стовпчик. Додаємо сорок сім тисяч вісімсот вісімдесят два додати тридцять п'ять тисяч триста п'ятдесят один. Підкресли, додаємо. два додаємо один – три, вісім додаємо п'ять – тринадцять, один плюс вісім – дев'ять і плюс три – дванадцять, вісім додаємо п'ять – тринадцять, один додаємо чотири – п'ять і ще плюс три – вісім. Отже, отримали відповідь вісімдесят три тисячі двісті тридцять три. Наступне завдання. Знайди різницю. Працюємо в стовпчик. тринадцять тисяч двісті шістдесят вісім віднімаємо п'ять тисяч триста дев'яносто шість. Розряд під розрядом записуємо. Віднімаємо. вісім віднімаємо шість – два. шість віднімаємо дев'ять, не віднімається, позичаємо. шістнадцять віднімаємо дев'ять, буде сім. один віднімаємо три, не віднімається, позичаємо. одинадцять віднімаємо три, буде вісім. два віднімаємо п'ять, теж будемо позичати. дванадцять віднімаємо п'ять, буде сім. Отримали сім тисяч вісімсот сімдесят два. Наступне завдання. Округли число шість тисяч сімсот вісімдесят три до сотень. Запишемо число шість тисяч сімсот вісімдесят три приблизно дорівнює. Пригадуємо, одиниці, десятки, сотні. Підкреслили до сотень, да, у нас підкреслили сотні. вісім і три замінимо на нулі. Дивимося, після сім у нас іде цифра вісім. Пригадуємо правило. Якщо б там стояла цифра нуль, один, два, три, чотири, ми б нічого не змінювали. Якщо буде стояти цифра п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, ми збільшимо наш розряд на одиничку. Отже, було сім, а стане вісім. Буде шість тисяч вісімсот. Округлили ми зараз до сотень. Наступне завдання. Виконай додавання найзручнішим способом. Приклад у нас записаний. Я поставлю знак дорівнює. Якщо вам потрібно, зробіть зараз паузу і запишіть приклад. Отже, найзручнішим способом. Дивимося.
дев'ятнадцять і вісімдесят один разом дадуть сто. Отже, зручніше мені додати ось так. двісті дев'ятнадцять додати чотириста вісімдесят один, а потім додати п'ятсот тридцять сім. Що у нас буде в дужках? двісті дев'ятнадцять додаємо вісімдесят один, буде триста, додаємо ще чотириста, буде сімсот, додаємо п'ятсот тридцять сім. У нас буде тисяча двісті тридцять сім. Бачите, ми додали усно, тому що обрали найзручніший спосіб. Наступне завдання – задача. До обіду в кав'ярні продали тридцять сім тістечок, а після обіду на тринадцять тістечок менше. Скільки тістечок продали в кав'ярні протягом дня? Отже, до обіду ми знаємо, після обіду хочемо знайти. Після обіду продали на тринадцять менше. тридцять сім, віднімаємо тринадцять, отримаємо двадцять чотири тістечка. Продали після обіду. Продали після обіду. А нам потрібно знайти, скільки продали протягом дня. Отже, скільки продали до обіду, після обіду будемо додавати. До обіду тридцять сім, після обіду двадцять чотири. тридцять сім плюс двадцять – п'ятдесят сім, плюс чотири – шістдесят одне тістечко. Будь ласка, зробіть зараз паузу і самостійно запишіть відповідь до задачі. Наступне завдання. Склади найбільше і найменше чотирицифрові числа із цифр п'ять, нуль, сім, два так, щоб у кожному числі всі цифри були різні. Отже, цифри не повинні повторюватися. Складемо найбільше. Воно починається з найбільшої цифри. Яка у нас зараз найбільша цифра? сім. І починаємо зменшуватися. Потім йде цифра п'ять, потім йде цифра два, і потім йде цифра нуль. Отже, найбільше число у нас буде сім тисяч п'ятсот двадцять. Складаємо найменше. Ми розуміємо, що найменша у нас цифра нуль, але число у нас з цифри нуль не починається. Беремо наступну найменшу цифру два, потім нуль, потім що у нас там? п'ять і сім. Отже, ми з вами склали найменше чотирицифрове число. Йдемо далі. Наступне завдання – знайди значення виразу найзручнішим способом. Зробіть зараз пауз-, паузу. Перепишіть вираз в зошит і починаємо. Найзручнішим, тобто зробити усно. Давайте подивимося. дев'ятнадцять і дев'ятнадцять. Отже, як мені буде найзручніше? Спочатку від шістсот дев'ятнадцяти віднімемо п'ятсот дев'ятнадцять.
А потім додамо триста сімдесят два. Ми зараз з вами пригадуємо властивості додавання і віднімання натуральних чисел. Отже, що у мене буде в дужках? В дужках у мене буде сто. І при додаванні отримаю чотириста сімдесят два. Бачите, обчислили швидко і усно. Наступне завдання – порівняй числа, невідомі цифри яких позначено зірочками. Давайте порівняємо. Що означає порівняти? Нам потрібно поставити знак більше, менше або дорівнює. Дивимося, перше число у нас три зірочки. Ми бачимо, що воно п'ятицифрове. Друге число чотирицифрове. Пригадуємо, що п'ятицифрове, звісно, буде більше, ніж чотирицифрове. Друга пара чисел. Перше число чотирицифрове, друге число чотирицифрове. Починаємо порівнювати найвищий розряд. Найвищий розряд, подивіться, у нас цифра дев'ять і зірочка. Ми не знаємо, що стоїть замість зірочки. Давайте уявимо, що там у нас, наприклад, стоїть цифра дев'ять. Тоді починаємо порівнювати наступний розряд. Це три і чотири. чотири буде більше, ніж три, отже, друге число буде більше, ніж перше, да? А перше менше, ніж друге. Ми зараз з вами виконали всі завдання, такі, які будуть на контрольній роботі. Як бачите, контрольна робота буде нескладна. Повторіть властивості додавання, віднімання, повторіть правила, за якими ми округлюємо числа, і готуйтесь до контрольної роботи. А я чекаю на фото ваших робіт і бажаю вам успіхів!